Верховна Рада прийняла таки закони про продовження стану мобілізації на 90 днів до 11 серпня. Тому наступні 3 місяці нам з вами жити в тому ж темпі, в тому ритмі і під тими ж небезпеками, під якими ми жили попередні 11, а це 11-й цикл стану війни. Поки я йшов до вас, наткнувся на повідомлення. Ви його знаєте, це Жозеп Борель, очільник європейської дипломатії. І ось він, коли подивився на те, що сьогодні вночі було, і, напевно, зрозумівши, що Україні нема чим по факту відбиватись і немає чим збивати, бо недостатні системи ППО від того, чим ворог нас обстрілює, він заявив: Україна терміново потребує адекватних систем протиповітряної оборони. От цікаво мені, ким треба бути, яким очільником якої дипломатії потрібно бути, щоб другий рік війни вже завершився, йде третій, а очільник дипломатії говорить про те, що ну, от Україні терміново потрібні адекватні системи ППО. Це не було зрозуміло. Я думаю, що Борель не до кінця розуміє, що таке війна, і що таке, коли ти вночі прокидаєшся від того, що над твоїм будинком щось збивають, і все, що ти встигаєш, це прокинутись і добігти хоч до якогось, я не кажу укриття, хоча б в коридорі, вибігти там і сісти, і сподіватися, що на твій будинок нічого не впаде, а твоя квартира залишиться в тому стані, якому ти її полишив. Бо ти багато що зробив для того, щоб вона в тебе була. І більше того, в тій квартирі є все, що потрібно тобі для життя. І якщо її зруйнують, то в тебе не буде нічого. Я сподіваюся, що пану Борелю міцно спиться і солодко їсться, якщо він не усвідомлює, що війна поряд з його Європейським Союзом. Ну, то таке. Головне, для чого це відео ми зібрали з вами, це обговорити питання економічного бронювання. Питання це стоїть, питання це обговорюється. І ось Давід Арахамія, він трішки десь зник з інформаційного поля, тут знову з'явився, і він анонсував, що в Раді розглядаються дві моделі економічного бронювання. Перша передбачає, що розмір податків із зарплати військовозобов'язаного має бути 35 плюс тисяч гривень. Ну, це вистачає для утримання одного бійця.
Я не економіст, мені тяжко прорахувати, скільки це буде заробітної плати, скільки потрібно заробітної плати для того, щоб ось була така сума оподаткування. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що це має бути за зарплата, щоб податки сплачувались підприємством у розмірі 35 тисяч гривень. Далі, є друга модель, встановлює квоту на підприємство для військовозобов'язаних. Умовно кажучи, якщо у вас є 10% людей, яких ви можете забронювати, тобто от у вас є люди і 10%, умовно кажучи, ви можете забронювати. Хто це буде, керівник вирішує самостійно. За цих людей сплачується мінімальна зарплата бійця щомісяця 20 тисяч. Це окремо від податків. Тобто, незрозуміло, це 20 тисяч плюс податки, чи це 20 тисяч, чи це 35 тисяч. <clears throat> Коротше, знаєте, дуже тяжко зрозуміти, що вважають люди, коли вони самі не до кінця, на мою точку зору, вирішили, що ж має бути. І ось тут виникає питання, а в Україні багато людей мають офіційну заробітну плату таку, щоб з неї податків тільки 35 тисяч. Ну, якщо ми припустимо, що ми з вами платимо там 20, умовно, відсотків податків, але є ще там фонд заробітної плати, там теж певні податки. Ну, припустимо, що 35 тисяч, 35 тисяч. Я ще раз повторюю, я не економіст, порахуйте, будь ласка, і правильно скажіть, скільки це має бути зарплата. Ну, навіть якщо 35 тисяч – це 40% від тої зарплати, яка є, ну, уявимо, що 40% оплачується, то тоді виходить, що зарплата має бути на рівні 85, 88, а краще 100 тисяч гривень. Тобто я так розумію, що депутати хочуть забронювати всіх чиновників, тому що зарплати у них, ми знаємо, вони сягають часто вище 100 тисяч і вони офіційні. От проблема в тому, що бізнес не може давати, весь бізнес в Україні не може давати всю чисту заробітну плату. Ми це чітко знаємо з вами. Ну не може в кафешці працювати 2-3 людини, і їм видається чиста зарплата, ота, яка їм реально видається, що вона переведена була в білу. Ну, це мало ймовірно. І самі чиновники, депутати точно знають, не один раз ловили на цьому багатьох родичів чиновників, у яких є бізнеси. І там виявляється, що платили в конвертах. Ну, ви знаєте, цей ефект, платять в конвертах.
Так ось справа в тому, що громадяни, навіть коли їм платять в конвертах, вони все одно ці кошти витрачають в економіку, вони ці кошти йдуть в економіку. Так от в умовах війни вирішили, в умовах воєнного стану вирішили, що ти маєш мати таку зарплату, щоб у тебе податків було 35 тисяч. Тобто на утримання одного бійця. Досить непроста ситуація, але ми про це з вами говорили, ми це обговорювали, коли аналізували закон про мобілізацію. Хто не бачив, у мене є це в списку стрімів. Подивіться, там два відео, повний аналіз закону про мобілізацію, нового закону про мобілізацію. І тут ми з вами постійно наштовхуємося на питання справедливості. А от справедливо те, що людина, яка має офіційну високу зарплату, то вона буде мати бронь. А умовно тракторист, комбайнер, слюсар, маляр, прибиральник, охоронець, вони не матимуть, бо в них немає такої заробітної плати. Ви ж пам'ятаєте, там 4 тисячі євро обіцяли, ну, обіцянки залишились обіцянками, багато з них. А ось тут от зарплата має бути немаленька, це 2 тисячі євро, це навіть не доларів, це 2 тисячі євро, навіть більше. Тільки тоді ти зможеш показати майже 1000 доларів податків. Майже 1000 доларів податків. Я хочу почитати ваші коментарі, як ви ставитесь до такої ідеї. Раніше була ідея 30 тисяч гривень зарплати, тепер вже 35 тисяч гривень податку. Тепер 10% людей на фірмі можна забронювати. Ну, знову таки, от питання. Ви уявляєте, в що перетворяться люди на цих роботах? Тобто вони фактично стають рабами. Рабами. Тому що якщо ти керівник і ти маєш право на бронювання, то ти фактично, ну, реально, ти як власник цих людей. Люди не звільнитися не можуть, ні взагалі не можуть. Це може бути такий произвол на роботах, особливо на державних, тому що бізнес ще якось побудований трішки інакше, там все одно люди відфільтровані таким чином, що для бізнесу вони корисні, а якщо не корисний, то хто тебе буде тримати? Тому тут не вийде система, що просто лівих побронюють, знаєте, тих, хто ближче. А от на державних підприємствах, от мені цікаво, що буде творитися на державних підприємствах. Хто буде визначати, хто бронюється, хто не бронюється, як це буде визначатися? Публічно, не публічно, як? Які параметри будуть враховуватися? От все це нездорову канітель, нездорову ситуацію запустить в суспільстві. От уявіть собі, що на фірмі там або на підприємстві на якомусь, ну неважливо де, Умовно, в школі є 10 двірників і одного можуть забронювати. От уявляєте собі, як правило, це ж директор школи забронює ще ж свого родича. Ну, соціальна напруга може бути просто шаленою. Ну, мені здається, депутатам байдуже. Депутатам байдуже, тому що їх це не стосується. Їхні діти не вчаться в цих школах. Їхні родичі вже проброньовані так, як потрібно, або за кордоном взагалі. І тому вони можуть сміливо воювати, вони можуть сміливо кидати людей з одних категорій в інші категорії, з броньованих, неброньованих. І ось ці їхні метання, ось їхні пошуки якоїсь моделі, вони вкотре показують, що насправді рішень остаточних не існує. Рішення, ну, таке відчуття, що рішення приймаються просто, знаєте, ото з-під ножа, як говорять хазяйки. Готую з-під ножа, тобто зразу. От щось придумали і вивалили людям на голову. А часто проблема ще й в тому, що ці рішення, вони мало того, що приймаються так, вони ще навіть не обговорюються, їх просто вивалюють і дивляться, як буде реагувати суспільство. Складна ситуація, невідомо, чим все завершиться. Все йде просто до таких подій, за якими немає ні вороття, ні майбутнього, ні якогось розуміння, що це може коли-небудь в якомусь віддаленому майбутньому завершитись. Те, що люди хочуть завершення війни, це, напевно, нікому не секрет і депутатам в першу чергу. Люди хочуть миру, люди хочуть жити в спокої, люди хочуть розвиватись, навчатись, подорожувати. І чиновникам щось потрібно робити. Потрібно шукати якісь моделі, за яких все ж таки вдасться вийти з війни, зберігши не тільки Україну, а і українців. І українців. Це теж важливо – зберегти наше життя. Я чекаю ваші коментарі і порахуйте оцю зарплату. Що це має бути за зарплата, щоб податки були 35 тисяч.